Прості винаходи запускають глобальні процеси і фундаментальні перетворення. А ще розповідають історію про те, як змінюється і функціонує наш світ. Кожен новий винахід – це історія про людські ідеї, невидимі для ока процеси і складні системи, що нас оточують. Тож сьогодні я розповім вам про антибіотики у сільському господарстві. Тіснява і бруд на тваринницьких фермах – сприятливе середовище для поширення хвороб. Але регулярні невеликі дози антибіотиків дають змогу тримати ситуацію під контролем. Крім того, від антибіотиків тварини гладшають. Учені намагаються зрозуміти, чому це так, досліджуючи їхню кишкову мікрофлору. Але фермерам байдуже чому. Вони просто знають, що гладшу тварину продадуть дорожче. Не дивно, що сьогодні здорові тварини дістають більше антибіотиків, ніж хворі люди. У великих розвиткових країнах, де попит на м'ясо йде вгору зі зростанням добробуту людей, використання антибіотиків за прогнозами у наступні 20 років зросте вдвічі. Широке використання антибіотиків там, де вони реально не потрібні, не обмежується сільським господарством. Не без гріха тут і багато лікарів, хоча хто-хто, а вони мали б бути розважливіші. Винуваті і контрольно-наглядові органи, що дозволяють купувати антибіотики без рецепту. А проте бактеріям однаково, хто винен. Вони дуже швидко виробляють стійкість до існуючих ліків, і сьогодні медики побоюються, що епоха антибіотиків потроху відходить у минуле. Як стверджується у недавньому аналітичному звіті, у середині 21 століття резистентні до антибіотиків бактерії вбиватимуть по 10 мільйонів людей щороку, а це більше, ніж умирає сьогодні від раку. Важко навіть уявити у грошовому вираженні, у що обійдеться людству втрата таких ліків, як антибіотики, але автори звіту спробували це зробити. Цифра, до якої вони прийшли, вражає – 100 трильйонів доларів. Ви, мабуть, думаєте, що тепер люди роблять усе можливе, аби ці рятівні ліки не втратили своєї ефективності? На жаль, ви помиляєтеся. Історія антибіотиків почалася з низки щасливих випадковостей. Юнак на ім'я Олександр Флемінг заробляв на життя нудною роботою клерка в експедиторській конторі, коли раптом помер його дядько, який залишив йому у спадок досить грошей, аби він міг покинути роботу та вступити до медичної школи при лондонському шпиталі Святої Марії. Там він став шанованим членом стрілецького клубу. Капітан тамтешньої команди зі стрільби не хотів втрачати Флемінга після закінчення навчання, тому знайшов для нього роботу у науково-дослідному відділі. Так Флемінг став бактеріологом.
А одного дня у 1928 році Флемінг полінувався як слід помити чашку перед тим, як податися на вихідні додому у Шотландію. Коли він повернувся, то побачив, що за час його відсутності одна з чаш вкрилася цвіллю, і цвіль убила бактерії, які він розводив у цій чаші. Флемінг спробував виділити із цвілі речовину, що вбиває бактерії, але це виявилося непросто, тим паче він не був хіміком. Тож він опублікував свої спостереження, але ніхто тоді не звернув на них уваги. Минуло 10 років і стався ще один щасливий випадок. Оксфордський дослідник Ернст Чейн саме переглядав підшивки медичних журналів і натрапив на давню статтю Флемінга. А Чейн, єврей-утікач із гітлерівської Німеччини, був саме хімік, і то непересічний. Разом із колегою Говардом Флорі Чейн заповзявся виділити достатній об'єм чистого пеніциліну для подальших експериментів. Для цього їм знадобилося сотні літрів цвілевого екстрату, а їхній колега Норман Гітлі змайстрував божевільного вигляду машину, що складалася з молочних бідонів, ванн, спеціальних суден, гумових труб, пляшок з-під напоїв та дверного дзвінка. Обслуговували цю машинерію шестеро жінок, яких прозвали пеніциліновими дівчатами. Першим пацієнтом, який дістав експериментальну дозу нових ліків, став 43-річний полісмен, що подряпав щоку, обрізаючи троянди. І у нього розвинувся сепсис. Система, яку створив Гіплі, продукувала пеніцилін не досить швидко, і полісмен помер. Проте станом вже на 1945 рік пеніцилін став першим антибіотиком масового виробництва. Продукували його вже у промислових масштабах. Того року Чейн, Флорі та Флемінг розділили на трьох Нобелівську премію, і Флемінг скористався цією нагодою, щоб виступити із застереженнями. «Зовсім не важко, – писав Флемінг, – вивести у лабораторії мікроби, відпорні на пеніцилін, якщо діяти на них концентраціями пеніциліну, недостатніми, аби їх убити». Флемінг непокоївся, що несвідомі люди можуть вживати надто малі дози пеніциліну і цим самим уможливлять появу резистентних бактерій. Та головна проблема тут не в несвідомому ставленні. Ми знаємо про ризик, але певні стимули спонукають нас ризикувати. Припустімо, ви захворіли. Можливо, це вірусне захворювання, тобто антибіотики тут безпорадні. Навіть якщо це бактеріальна інфекція, ваш організм певніше за все сам дасть із нею раду. Та якщо є найменший шанс, що антибіотики прискорять ваше одужання, то ви маєте стимул їх вживати. Або, припустімо, ви маєте свиноферму. Регулярно давати свиням невеличкі дози антибіотиків – чудовий спосіб вивести резистентні до антибіотиків бактерії. Але це вже не ваша проблема. Ваш єдиний стимул, аби уколи антибіотиків свиням збільшили ваші доходи на суму більшу за вартість ліків. Це класичний приклад трагедії спільних ресурсів, коли індивіди, раціонально переслідуючи кожен власні інтереси, у підсумку спричиняють колективну катастрофу.
До 1970-х років науковці відкривали все нові і нові антибіотики, і коли бактерії розвивали резистентність до одного їх типу, можна було застосовувати інший. Та згодом потік нових відкриттів пересох. Не виключено, що у майбутньому розробка нових антибіотиків відбуватиметься успішніше. Наприклад, деякі вчені запропонували новий перспективний метод виявлення антимікробних сполук у ґрунті. Але знов-таки уся проблема у стимулах. Що справді потрібне світові? Це нові антибіотики, які можна просто покласти на полицю і застосовувати тільки в якихось надзвичайних ситуаціях. Однак продукт, який широко не використовується, не дасть компанії-виробнику сподіваного зиску. Для поштовху до нових досліджень потрібні кращі стимули. Треба також запровадити раціональні норми застосування антибіотиків, як у медицині, так і в сільському господарстві. За приклад тут може правити Данія. Данська шинка славиться у світі, але у цій країні використання антибіотиків у свинарстві контролюється. Одне з ключових рішень – це посилення вимог до умов утримання тварин, але саме тиснява і бруд сприяють поширенню хвороб. Нещодавні дослідження показали, що коли худобу утримують у кращих умовах, регулярні малі дози антибіотиків мають незначний вплив на те, як тварини набирають вагу. Сподіваюся, що вам було цікаво. Тож у наступних випусках про інші винаходи, які змінили наш світ. Зустрінемось!